Ти можеш повернути собі свою енергію. Привіт, мене звати Настя, я жіночий наставник. І сьогодні хочу поговорити з тобою, як ти можеш повертати собі свою енергію, тому що енергія наша – це один із найважливіших аспектів нашого життя. Звісно, вона є основою всього, що ми робимо, і від того, як ми відчуваємо себе, до того, як ми здійснюємо свої бажання та реалізовуємо наші цілі. Іноді ми можемо дуже легко втрачати свою енергію, віддавати її іншим людям або ситуаціям. Ми ж сьогодні з вами поговоримо про те, як повернути собі свою енергію. І першим будемо, знаєте, з вами такий будувати місточок. Ми будемо розуміти нашу енергію, визначати джерела, куди ми витрачаємо та зливаємо нашу енергію. І будемо обговорювати практики, як повернути свою енергію та збалансування своєї енергії, як правильно приймати. Тож, для того, щоб перестати витрачати свою енергію і наповнювати себе енергією, треба взагалі розуміти, що енергія – це не лише фізична сила, це наша емоційна та духовна сила. Кожен із нас має внутрішній такий ресурс енергії, і в залежності від того, як ми його витрачаємо, ми можемо відчувати себе або виснаженими, або дуже наповненими. Тож треба зрозуміти для себе, що забирає нашу енергію. Це можуть бути якісь негативні емоції, гнів, страх, переживання, тривога. Це також можуть бути якісь невпорядковані наші думки, це постійні сумніви, тривога за майбутнє, дуже багато справ одночасно можна робити, такий, да, може йти розфокус, який теж забирає вашу енергію. І також бувають енергетичні вампіри, люди, які всмоктують нашу енергію і залишають нас виснаженими. Тож давайте поговоримо про те, як визначити джерела енергетичних втрат. Дуже важливо навчитися розпізнавати, куди ви зливаєте вашу енергію. Це може бути якісь люди, з якими вам неприємно спілкуватися, або приємно, але ви відчуваєте відчуття таке виснаження після розмови з ним. Це може бути неулюблена робота, яка вас виснажує, або навіть якісь внутрішні переконання, які вас стримують.
Тут треба зрозуміти, що потрібна робота над відносинами. Якщо якісь стосунки з кимось у вас викликають стрес, конфлікти чи емоційне перезавантаження, це забирає вашу енергію. Тут треба прийняти якісь міри або поговорити з людиною відверто і сказати, що ось це забирає мою енергію, тут я так не хочу, щоб зі мною вчиняли, або просто перестати спілкуватися і викреслити таких людей із вашого життя. Також дуже важливо подивитися і зрозуміти, що у вас є якесь негативне середовище, місце, де ви можете не почувати себе комфортно або безпечно, і це також ви будете зливати туди свою енергію. Є дуже багато класних практик для повернення енергії собі. Це може бути якісь практики, які зв'язані із вашим тілом. Тепер, коли ми зрозуміли, куди ви зливаєте свою енергію, на які події або на яких людей, дуже важливо повернути собі і відновити свою енергію. Це може бути повернення своєї енергії через якісь тілесні практики, будь-які, які вам до вподоби. Наприклад, медитація, зосередитися на своєму диханні, спостерігати за своїми думками та емоціями. Це дуже допомагає відновити енергетичний баланс. Це можуть бути практики йоги. Щоденна практика йоги, вона допомагає не тільки зміцнити наше фізичне тіло, але й зберегти внутрішню енергію. Також це може бути прогулянка на природі, спілкування з природою, вбирання її енергії – це дуже потужний спосіб наповнити себе. Можна повернути свою енергію через емоційне очищення. Практики прощення. Найважливіше для повернення своєї енергії – це простити себе та інших людей. Вибачення, вони дуже допомагають звільнитися від вантажу такого негативу. І взагалі вони, вибачення, пробачення когось або себе в певних ситуаціях, коли ви вели себе не так, як би вам хотілося, воно дуже допомагає не тягнути за собою отой рюкзак, який вже не ваш і вам не потрібен, а ви дуже багато років туди зливаєтесь.
Також дуже класною такою практикою емоційного очищення, повернення енергії собі є зупинка внутрішнього діалогу. Перестати постійно себе критикувати або оточуючи. Знаєте, тиша в думках – це тиша і гармонія в душі. І будь-які техніки звільнення емоцій – це плач, сміх, кричання в подушку, биття посуду, просто покричати десь у лісі. Будь-які способи, які дозволять вам випустити накопичені емоції, що виснажують вашу енергію. Також дуже допомагає зміна оточення. Ви бажано, ви маєте таке право, ви маєте шанс оточити себе підтримуючи людьми. Спілкуйтесь лише з тими, хто вас підтримує, хто допомагає вам заряджатися такою позитивною енергією. І якщо виникають якісь негативні ситуації, змінюйте їх. Якщо ви відчуваєте, що оточення вас виснажує, просто змініть його. Це може бути перехід на нове робоче якесь місце, або зміна життєвих умов, або зміна вашого розпорядку дня. І також дуже важливо забезпечувати себе балансом прийому та віддачі енергії. Наповнюйте себе позитивом, слухайте музику, яка вас надихає, читайте книжки, що будуть підтримувати ваш дух, дивіться фільми, які будуть дарувати вам радість. Також підтримка фізичної активності. Рух допомагає підтримати енергію на високому рівні. І залишайте час для себе, дозволяйте собі більше відпочивати, проводити час в самотності, щоб відновлювати свої сили. Особливо, якщо ви багато віддаєте роботі або сім'ї, вам дуже, дуже потрібен цей час на прийом енергії. Якщо ви будете виснажені, вам же ж нічого буде дати своїй сім'ї, своїй дитині, своєму чоловіку. Ви завжди пам'ятайте, що ви ось я і ось сходинки, да, знаходяться. Ось знаходитесь ви, а тут уже сім'я, робота, батьки і все інше. Якщо ви на цій сходинці наповнені енергією, ви можете дати енергію своїй родині, дитині, сім'ї, батькам. Також ви можете дати енергію своїй роботі. А якщо ви не будете ставити себе на це місце, якщо у вас тут стоїть сім'я, а ви на цьому місці, як ви з цієї сходинки можете давати щось вашій сім'ї? Тож піклуйтесь в першу чергу про себе, Пам'ятайте, що ваша енергія – це ваш ресурс. І тільки ви маєте право визначати, як його використовувати. Повертайте свою енергію, звертайте увагу до власного внутрішнього стану, до своїх емоцій, до оточення, до вашого фізичного здоров'я. Як тільки ви навчитесь знаходити джерела енергії в собі та навколо себе, ви будете відчувати себе сильнішим, наповненішим та здатним досягати всіх своїх цілей. А ми знаємо, що втомлені люди, безенергійні люди не можуть робити якісь дуже великі прыжки у своєму житті. Тож, якщо ви бажаєте класних результатів, якщо ви бажаєте гармонії, фінансового успіху, ви всього цього можете досягти лише через власну енергію. Тож наповнюйте себе, думайте про себе, піклуйтесь про себе. Якщо вам було цікаве дане відео, підписуйтесь на мій канал, тут буде дуже багато про саморозвиток, мотивацію, тут ніякого досягаторства немає, лише гармонія та внутрішній баланс. Пишіть у коментарях, мені буде дуже важлива ваша думка з приводу моїх методів накопичення енергії, та підписуйтесь на мої соцмережі. До зустрічі у наступному відео!